Так, всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні ми знову ж таки знімаємо відеоролик на тему насоса дозатора на МТЗ-82. В даному відео поговоримо про основні проблеми, з якими стикаються люди при установці даного комплекту. І також на прохання своїх покупців я ось тут підібрав такий хороший варіант на МТЗ-82 переобладнання під дозатор. Тобто це не самий дорожчий варіант, але тобто за ці гроші це досить хороший комплект. Так, і заодне пройдемося по даному переобладнанню, розкажемо, що входить в даний комплект, і зразу поговоримо про основні проблеми, на які повинні звернути увагу після установки і при установці насоса дозатора на свою техніку. Так, почнемо з самого насоса дозатора. Як я вже говорив, це є основний вузол в даній системі, це є такий досить складний механізм, тому на даному агрегаті не потрібно економити абсолютно. Тому я завжди рекомендую брати фірму МЗ. Це є китайський, правда, виробник, але тобто досить хорошої якості. На нього йде рік часу гарантії. В принципі, таких суттєвих проблем по ньому у нас немає. Бувають там одиночні випадки, коли йдуть повернення на дані насоси-дозатори, але навіть не завжди це є причина в самому насосі-дозаторі. Але переважно це все взнається тільки після заміни насоса-дозатора. Тому я рекомендую, ще раз повторюся, брати фірму МЗ. Я з цими дозаторами працюю досить вже давно, і тобто таких проблем, в принципі, абсолютно немає. Вони бувають 100-літрові і бувають 160-літрові. Дозатор підбирається літраж під об'єм ось цього циліндра рульового. Якщо ви хочете мати в середньому від 1,5 до 2 оборотів руля до повного обертання коліс, якщо, наприклад, ви купляєте ось такий циліндр цс 50, тут може бути 50-та гільза, може бути на 25-му штоці, може бути так як в цьому випадку на 30-му штоці. Тоді ви повинні взяти собі дозатор 100-літровий, ось такого типу. Якщо ж ви маєте якийсь циліндр свій, тобто він йде об'ємніший, може бути, наприклад, на базі нивовського циліндра, вони трошки йдуть товстіші, або він може бути довший, або ви спарюєте циліндр, ставите два циліндри, тоді вам потрібно брати дозатор 160 літрів, там ось такого типу. Він трошечки довший йде. Так, з цим розібралися. Далі, по дозатору. Дивіться, в дозатор повинно залити бути відповідне масло. Тобто не потрібно лити ні камазовського, ніякого, ні дізельного, ні веретьонки. Тут повинно бути залито тільки гідравлічне масло, наприклад, те саме, як я вже казав в попередніх відео, це мені саме більше подобається, це МГЕ 46. Досить Добре себе показує, і тоді не буде у вас виникати ніяких проблем при роботі з даним насосом. Бо бувають дуже часто випадки, коли люди починають заливати за густе масло, тоді починаються проблеми з клапаном. Клапан починає погано спрацьовувати, починає працювати ривками насос-дозатор, починає грітися вся система. І треба чекати, поки прогріється масло, поки прогріється техніка, нагрівається масло, масло стає рідше, тоді починають працювати тільки нормально насос-дозатор. Також погано заливати, наприклад, ту саму веретьонку. Є такі випадки, коли люди заливають, і ресурс даного дозатора дуже сильно зменшується через те, що не утворюється відповідна пленка, яка повинна змащувати основні його комплектуючі, і він тоді дуже швидко виходить з ладу. Так, тому заливайте масло, як я вже говорив вам, типу МГЕ46. Не обов'язково іменно його, але похожого хоча б типу в'язкості масла. Так, далі. По дозаторах, в принципі, да, ще одне. Основна також ще умова після установки даного дозатора, чи ви ставите його на ось такий ремкомплект, чи ви ставите його просто на бачок замість рульової колонки. Обов'язково дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, щоб не було вдавлювань на ось цей золотник. Тому що, коли ви його вдавлюєте всередину, я знаю, що я повторююся, але ще раз наголошую, коли ви вдавлюєте його всередину, дозатор руль може повертатися сам. Таке дуже часто буває, людина сідає за техніку, тільки трошечки повертає рулем, і руль починає сам крутитися в сторону. Тому зверніть обов'язково увагу на ось цей момент. Тобто золотник не повинен вдавлюватися, повинно бути залите відповідне масло. І коли встановлюєте ось цю плиту, обов'язкова прокладка або з параніту, або будь-якого прокладочного паперу, щоб трошечки витягнути самий ось цей вал, який ось сюди заходив золотник, всі шліци внутрішні, витягнути його трошечки від ось цього дна. Так, далі. Так, далі. Що стосується самих ричагів. Ричаги ми тут от підібрали ось такий українського виробника знайшли. Вони, мені здається, нічим не поступаються білоруським, також стальні, досить непоганої якості. В принципі, я б сказав, якщо порівнювати їх з білоруськими, може там в самій обробці металу хіба що трошечки гірше вони виглядають зовнішній вигляд, але також сталь і, в принципі, проблем з ними не було. Вони вартують 1200 гривень комплект за два штуки. Також цей самий виробник виготовляє ось такі кронштейни на балку під ЦС. Також стального типу, він коштує 500 гривень. Дозатор, як я вже казав, вартує 100-літровий 2300 гривень і 160 літрів 2350 гривень. Так, далі. В даному комплекті ми поставили ось такий ОЦС. Це нам виготовляють на замовлення. Це він йде на 30-му штоці, весь на поліуретані, під гайку. Ось так він виглядає. Поршень багатокомпонентний на паковці. Також в комплекті зразу йде з двома штуцерами і з алюмінієвою шайбою. Ось так. Він вартує 1200 гривень. Так. Так, як я вже казав, це тобто, варіант такий, тобто, досить такий хорошої якості. Це не саме дешевше і не саме дороге, що може бути. Далі в комплект входять ось такі два пальці. Вони вартують 250 гривень, які встановлюються на даний циліндр. І також ремкомплект, за допомогою якого ви встановлюєте ось цей насос-дозатор на свою рульову колонку. Це такий самий популярний зараз спосіб. Досить багато хто застосовує його через те, що не потрібно ніякого гідробака, лишається вага на передку і залишається блокіровка, якщо вона у вас була. Ну і також там є от штуцера в дозатор і є коліна переходні. Ось так. Ну і в принципі все. Ось такий виглядає варіант, досить непоганий комплект переобладнання. Я би сам особисто собі навіть вставив такий от, нічим не буде поступатися білоруським там ричагам чи будь-яким там іншим дорожчим дозаторам. Бо досить багато людей ведуться на всякі ті бірочки, всякими надписами там Салео чи там всякими імпортними там назвами. Насправді це абсолютно не має ніякого значення, якщо ви залиєте відповідне масло, будете дивитися за своїм, тобто поставити той самий собі окремо фільтр, якщо ви працюєте на загальній системі, ніяких проблем абсолютно не буде з ось цим насосом-дозатором. І ви будете задоволені даним комплектом. Тому всім дякую за увагу. Під відео буде номер телефону. Якщо у вас будуть якісь запитання, звертайтеся, буду радий допомогти. Весь товар ми відправляємо новою поштою, наложеним платежом. Всім дякую за увагу. До побачення. Звертайтеся.